Немає страшнішої кари за муки нечистого сумління, бо немає вищого судді за правду. В'ячеслав Чорновіл.
Сьогодні видатний день, народився лідер народного руху В'ячеслав Максимович Чорновіл. Ця людина багато страждала за вільну незалежну Україну. Його переслідували, саджали у тюрми, катували. Але ця людина в наших серцях залишилася як борцем нашої свободи, борцем за незалежну Україну. Залишився молодою, і таким він буде завжди.
Цей складний час для нашої всієї країни ми сьогодні віддаємо шану В'ячеславу Максимовичу Чорноволу. В'ячеслав Максимович Чорновіл вісімдесят п'ять років назад народився в цей день у сім'ї вчителя на Київщині, сім'ю, яку називали бандерівцями. І чотири роки він уже сам читав, писав, в школу пішов у другому класі. Після закінчення школи з відзнакою поступив до Київського університету імені Тараса Шевченка на філологічний факультет, але через рік перевівся на факультет журналістики. Практично з того часу він почав, можна сказати, свою таку активну діяльність в боротьбі за нашу незалежну Україну. З того часу, з того часу, як кажуть, його практично було переслідування, який за весь свій період життя п'ятнадцять років провів за ґратами. Більше ста двадцяти днів він голодував, але його і тоді не зламало. Вийшовши із тюрми, він все рівно продовжував свою боротьбу за незалежну Україну.
Високодостойна Рухівська громада, шановні активісти, борці за незалежність, боротьба продовжується. Знаєте, час віддаляє нас від того дня, коли пішов В'ячеслав Максимович у вічність. І, звичайно, він стає все більшим і більшим символом, яким він фактично є. Символом української державності, яка відбулася на сучасному етапі.
Сьогодні ми згадуємо найвизначнішу постать в новітній українській історії. Згадуємо В'ячеслава Чорновола. В дев'яносто першому році, саме на мітингу Народного руху, ще тоді, коли я був зовсім юним, якийсь сивочолий дідусь з такими гарними козацькими вусами подарував мені український прапор.
І я хочу сказати вам, друзі, що з того часу, мабуть, ніхто не робив мені ціннішого подарунку. Тому я вважаю, що саме з того прапора і почалась моя участь в народному русі. І де б потім не водила мене доля, якими світами, якими подіями, цей прапор завжди лишається в мені, в моєму серці. Тому я вважаю, що сьогодні завдання кожного з нас, кожного, хто чує ці слова, присвятити свій час, всі свої можливі ресурси для того, щоб відродити народний рух. Нам потрібно, взявши в своє серце запал тієї славетної історії народного руху, чорноволівських настанов, яких є дуже багато, озброїтись цією правдою, озброїтись цим духом, щоб знову народний рух запалив і об'єднав всю Україну, для того, щоб ми не втратили наше майбутнє.
І сьогодні навіть тут, коли ми вшановуємо пам'ять В'ячеслава Максимовича, він присутній, тому що це той позитив та енергія, яку Чорновіл задавав серед своїх друзів, однопартійців за життя. З стягом Народного руху і перший раз я стояв в дев'яносто восьмому році, ще будучи студентом. І саме тоді я пам'ятаю високу хвилю патріотизму серед молоді. Саме тоді партія набирала настільки потужні оберти, залучала таку велику кількість людей, на мою пам'ять, серед саме молодих, які хотіли щось змінити в цій країні. І я впевнений, що вони і могли змінити. І думаю, що це стало основною причиною, чому В'ячеслав Максимович зараз не з нами.
Добрий день всім. Я хочу сказати наступне. По-перше, я дуже вдячний, що в мене є така можливість знаходитись не просто серед людей, а серед тих людей, які об'єднані великою ідеєю. Бо це не просто військові. Тут є і козаки, і лідери, і, напевно, основні люди, які роблять величезний вклад через Народну Раду. Тому особисто хочу подякувати Олегу Вікторовичу, який познайомив нас з великою кількістю таких людей. І від себе хочу сказати, що і надалі буду робити все для того, щоб ми пишали своїм народом, щоб наші воїни, які були на передовій, були спокійні, розуміли, що вони захищають не просто когось, а тих людей, які думають і піклуються про них так же, як вони про нас.
Де не були б наші військові, ми стоїмо до останнього, і наша країна буде вільною країною. Тому що кожен громадянин нашої країни прийняв це рішення. Ця війна, яка триває вже дев'ять років, підходить до свого закінчення. Ми переможемо. Тому що в нас, в нашій країні є такі люди, як В'ячеслав Чорновіл. Є люди, які не байдуже майбутнє нашої країни, не байдуже е, прийняття рішень для нових поколінь. Тому перемога буде за нами. Ще раз, слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
В'ячеслав Чорновіл увійшов в історію як символ української національної ідеї, як один з тих, хто сміливо виступав за захист прав людини в С Р С Р. Бути дисидентом в С Р С Р, тим більше українським, значить стати для нащадків символом і героєм своєї епохи, і вигнанцем для оточення і країни, в якій він жив. Дисидент – це людина, яка відстоює переконання, які не відповідають загально прийнятій в епоху тоталітаризму в С Р С Р. У С Р С Р інакомислення каралося тюремним ув'язненням, божевільнями або висилкою з країни. Це крах власної кар'єри і будь-яких перспектив службового росту для членів сім'ї, включаючи навіть дітей. Так було завжди. Я особисто через все це пройшов, але не за радянських часів, а вже у незалежній і нібито вільній Україні. Тому судьба В'ячеслава Максимовича Чорновола мені до болю знайома і дуже близька. У радянських тюрмах та таборах Чорновіл провів понад десять років.
Засуджений чотири рази, а в один із років витримав вісімдесят три допити і ніколи не свідчив проти друзів та соратників. Його так боялася влада, що під час Олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого року ініціювала кримінальну справу. Саме Чорновіл ініціював проголошення про державний суверенітет та проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Він отримав прізвисько в ка де бе «Неугомонний». Чорновіл дожив до омріяної незалежності, але не дожив до того часу, як незалежна Україна вшанувала і нагородила його прокурора. Зараз в нашій країні йде війна, і ми живемо та гинемо за нашу вільну і незалежну Україну. Допомогти, вистояти, зберегти країну і її традиції ми можемо тільки об'єднавшись, що й робить Всеукраїнське козацтво єднальне. Згадую слова В'ячеслава Максимовича і думаю, наскільки далекоглядна була ця людина. Дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні, маючи, щоб не довелося гірко любити її, втративши. Настав час великого вибору: або єдність і перемога та шлях до світла, або поразка, ганьба і знову довга дорога до волі. Друже, вітаю з днем народження. Ваша справа не померла. Народний рух в тренді навіть у молоді, яка все більше і більше цікавиться політикою і державними справами. У вас багато послідовників і відданих побратимів. Все, що ви зробили для України, ми збережемо в своїх серцях і в своїй пам'яті. Слава Україні!
Сьогодні робити державу без державної мови, без державної символіки, саме тієї, яка віками в нас є і так далі, це значить готуватися до знову якогось союзу і так далі. Треба робити національну ідею піднімати і робити із цього такого ще гливкого народу націю.